Копієчка. Васильку, де ти? Кликала Настуся. Куди ти сховався? Мама кличе обідати. Але Василько не відповідав. Настуся заглянула в усі куточки дворика і навіть залізла на горище. Але Василька ніде не було. Куди ж він подівся? Затурбувалася матуся. Насте, піди до джерела, може, там наш пустун. Настя побігла до джерельця, до нього недалечко. Спочатку через перелісок, потім через галявину, а там з горбка тече джерельце, яке потім перетікає у струмок, а струмок у річку. Настуся перестрибнула через струмок, сполохавши жаб. «Васю!» – гукнула вона, але відповіді не почула. Вона пішла вздовж струмка до джерела, Василько був там. Він сидів на мохастому камені, схиливши голову на гострі коліна. У всій його постаті було стільки туги, що у Настусі сльози заблищали в очах. «Васильку, ти чому?» – тихо запитала вона. «Образив хтось? Ти лишень скажи, ми не дамо нікому тебе кривдити». «Відчепися», – пошепки відповів хлопчик. «Що ж сталося?» «Нічого не сталося». Настя розгублено замовкла. Василько ніколи не розмовляв з нею так грубо. Траплялося, звісно, що вони сварилися, але зараз це було щось інше. «Васю, ходімо, матуся кличе», – тихо сказала Настя. Василько зітхнув, поволі підвівся і сказав: «Ну, ходім». Вони йшли мовчки. Василько попереду, Настя за ним. За стіл сіли також мовчки. Але коли мама почала молитися молитвою благословення, Василько опустив голову нижче і міцно стиснув кулачки, так що аж пальці побіліли. «Отче, ми тобі вдячні за хліб на нашому столі, за те, що ти годуєш нас кожен день, за те, що жодного разу не залишив голодними. Дякуємо за твою любов і просимо, відвідай наш дім, прийди до столу і розділи з нами цю їжу». Але матуся не встигла закінчити свою молитву, тому що Василько вискочив за столу і вибіг із хати. «Мам, що це з ним?» «Не знаю, але, гадаю, його не варто зачіпати. Нехай трохи побуде на самоті». «Так він же ж сам не свій, накоїть чого-небудь». «Не накоїть, тому що ми попросимо Бога охороняти і напоумляти його». І вони молилися за Василька, просили і захисту, і охорони, і позбавлення від напасті. Потім сіли обідати. Їли мовчки. Кожен думав про хлопчика. Настуся свій обід майже не їла. Так, лише з поваги до матусі поклювала трішечки. Швидко прибравши зі столу, Настя вийшла на двір. Віднесла залишки від обіду, полкану в миску кладе, а сама озирається. Де це Василько відсиджується?
А Вася в цей час за повіткою на колоді сидів і сльози рукавом витирав. Настя його запримітила і відразу назад до хати побігла. Взяла пиріжок і до братика. Сіла поруч із бідолахою, мовчить, тільки пиріжок в руки йому поклала. Вася на пиріжок подивився і заплакав. А Настуся ні слова не каже, лише білявеньку голівку братика долонькою поглажує. Не можу я їсти, злодій я, нарешті видушив із себе Василько. Злодій? А що ж ти вкрав? Начебто нічого чужого в тебе я не бачила. Не бачила, бо сховав. Та що ж сховав? Копієчку. Яку копієчку? А тут що в татуся твого вкрав. Як це вкрав? А так, він гроші за роботу отримав. Багато. Я подумав, що для нього копієчку загубити не шкода буде, а я морозиво собі в селі куплю. Насте, як так давно морозива не їв. З початку літа, як до вас в гості приїхав. Вдома мама мені майже щодня купує, а тут лише ягоди та гриби. Мені ж так хотілося морозива. Ось я й взяв копієчку, жалібно сказав хлопчик. Але ж на копієчку морозива не купиш, здивувалася Настя. Та ні, ти не розумієш, на копієчці тій цифра 10 написана. За неї можна морозиво у вафельному ріжку купити. Я думав, що нічого не трапиться, якщо я візьму копієчку. Ніхто цього й не помітить, а твій татусь вирішить, що загубив її або закотилася кудись. Але тільки-но, Насте, я цю копієчку взяв, так мені зле стало, бачити нікого не можу, соромно. А копієчка ця, наче камінь, важка, я її за повіткою закопав, ось тут, біля колоди. Думав, коли ти в село підеш за покупками, я її викопаю і за тобою піду. А там як-небудь непомітно куплю. Але ж я не міг усю ніч спокійно спати. Мені снилися люди, які пальцем на мене тицяли і сказали: «Дивіться, Василь злодій, судити його, покарати його, сором, який злодій». А на ранок ще гірше стало. Я вранці до сараю прибіг і хотів викопати, аби дядькові віддати, але немає її. Дивися, все перекопав, нема. У мене, Насте, ось тут сильно болить, так болить, що жити не хочеться. Василько вдарив себе в груди кулачком. Знаєш, не так, як синець або подряпина, а як... Не знаю як, але болить і не перестає. Ні спати, ні їсти, гратися не хочеться, нічого не хочеться. Тільки сиджу, а копійка постійно перед очима, як хвіст прив'язалася. Що це таке і не знаю. Може, я, Настю, занедужав? Не знаю. Треба матусю запитати, може, до лікаря поїхати. Мама дітей вислухала, Василька по голові погладила і каже: Душа твоя занедужала, Васильку, совість її мучить, душа, вона Бога знає і тягнеться до нього, тому й чистити просить, адже там, де Бог, для бруду немає місця, а крадіжка, як грязюка, до душі прилипає і всю її бруднить. Що ж робити, знову заплакав Василько, адже я копієчку не знайшов. Не плач, є один рецепт від твоєї хвороби. Ось він. Треба попросити прощення у дядька, потім у Бога, а тоді вже відпрацювати копієчку. Так і зробив Вася, прощення попросив, а от із відпрацюванням затримка вийшла. Дядечку, як же я відпрацюю копієчку, адже я ще маленький, мене на роботу не візьмуть. Є одне дільце для тебе, для нього не будеш малий. До того ж ти його вже майже зробив, посміхнувся лісник. Там, де ти земельку скопав за сараєм, посадиш увечері насіння цибулі. Дядько, так уже ж літо, насіння садять навесні. Це те, що влітку дозріти повинно, а це восени стає м'якенькими цибулинками. Восени ми їх викопаємо, зиму вони пролежать у ящику, а навесні висадимо. Тоді наступного року вони стануть великими цибулинами. Василько чесно відпрацював копієчку, йому більше ніколи не хотілося брати чуже, і чомусь більше вже не подобалося морозиво. І чому б це, а?